Вітаю вас на каналі. І цей розклад для тих, хто знаходиться у стосунках. Подивимось, така тема, що ви, для чого ви один одному були дані, чому ви притягнулись, чому ви вибрали один одного стосунки, що ви один одному даєте, якими ресурсами ділитесь, чого навчаєте. На одну позицію розклад. Пам'ятайте, що в інтернет відеорозкладах тарологом виступаєте саме ви, тому що, керуючись вашою, саме вашою інтуїцією, ви вибираєте те чи інше відео. Ну і буває інколи, що <clears throat> не, не резонує взагалі, буває не все, але, в принципі, в будь-якому відео можете щось корисне для себе, як через те, що ви побачите, витягнути, да, підсвітити якісь куточки вашої підсвідомості. Отже, що, що ви даєте людині у стосунках, з якою ви зараз у стосунках? Що ви даєте людині тій, з якою ви зараз у стосунках? Так, що та людина дає? Що та людина, з якою ви у стосунках, що вона вам дає? Що дає та людина, з якою ви у стосунках, що вона вам дає? Давайте подивимось, що ви даєте? Так. Так. Це. Я скажу, що ви даєте, я скажу, що ви даєте людині таке певне відчуття свята, легкості, наповненості емоціями, наповненості такою творчою енергією.
Також ви даєте, можливо, саме ви керуєте цими стосунками, саме ви керуєте цими стосунками, можливо, якось маніпулюєте, але це і іде якось і, ну, знаєте, як от кажуть, що через вас, типу, людина відпрацьовує свою карму. Отак я б сказала. Ну, а якщо таким більш простим земним, земною мовою казати, то, можливо, ви своєю поведінкою, можливо, це несвідомо, а от така людина, як ви є, да, енергія така творча і ресурсна, піднесена, легка така енергія, що ви от те, якою людиною ви являєтесь, це нібито являється маніпуляцією над тією людиною, з якою ви в стосунках, але через це людина перероджується. Ось така цікава карта, знаєте, нібито, можливо, ну, можливо, в цьому житті людина, це не обов'язково, що вона там скоїла щось погане, але через якісь от зараз труднощі, можливо, у стосунках з вами людина перероджується. Вона нібито проходить якийсь урок, після якого, після якого вона, по-перше, стає сильнішою, можливо, виходить із якоїсь позиції жертви, стає, можливо, мудрішою людиною, більш дорослою, більш свідомою. Ось те, що ви даєте цій людині у ваших стосунках. Давайте ще подивимось тепер, що та людина дає цим стосункам. Так, ваш партнер. Ваш партнер Дає вам таку, можливо, енергію несе, або такі можливості, коли ви стаєте на виборі і робите цей вибір, і робите правильний вибір. Можливо, у вас якісь там пропозиції, можливо, саме зараз у вас якісь є пропозиції по життю, або, наприклад, ви там вибираєте якийсь свій життєвий шлях, чим займатися, своєю справою, можливо, там, чи кудись, можливо, переїхати, і ви вибираєте, куди вам переїхати, можливо, це якась інша країна, а можливо, інше місто, а можливо, просто інший там будинок, ну, саме домівка, будинок, квартира, якесь нове житло. І ви робите цей вибір. І робите правильний вибір, ви досягаєте своєї цілі. Ну, от карта Мир, можливо, якраз говорить про те, що ви хочете переїхати в іншу країну. Ну, це як варіант, можливо, не у всіх так. Або просто от кажуть, що ви досягаєте своєї цілі. Можливо, у вас якийсь новий життєвий початок. Зараз така ситуація, що якраз життя дуже багатьох людей змінюється. І треба, от ми стаємо на такий вибір. Буває так, що вимушено, ну, а буває, що свідомо. І ця людина, ця людина допомагає вам зробити вірний вибір, вірний шлях обрати, новий шлях, можливо, життя. Так, і давайте ще подивимось ось так. Так. Давайте ще подивимось, як ви бачите ці стосунки, як ви в них почуваєтесь, як ви бачите ці стосунки, що вони для вас, що вони для вас, ці стосунки.
Ну, бачите, ці карти теж нібито м, кажуть про м, певну трансформацію. Про певну трансформацію. Теж кажуть, можливо, про якийсь переїзд, про зміну позицій, зміну житла або життєвої якоїсь позиції. Що, наприклад, ви якось дуже були прив'язані, прив'язані до якогось місця. Бачите, мотузочками. Були прив'язані, але все відбувається гармонійно. І у вас з'являється, знаєте, як пташечка у руках, як символ надії, символ можливості змінити. Бачите, тут ви тримаєте нібито пташечку у руках, а тут ця пташечка вже відлітає, причому стрімко. Можливо, з цією людиною вона якраз дарує вам шанс переїхати кудись на нове місце. Можливо, це для вас і буде і зміною вашого житла, і вам у цьому допоможе ваша людина. Як ще ви відчуваєте себе в цих стосунках? Ну так, бачите, все каже про рух. Колісниця, стрімкий, стрімкий рух у такому гарному напрямку. Як іще? Що, що іще для вас ці стосунки? Можливо, колись в минулому ви дуже втомились від якихось таких бурхливих емоцій. І, можливо, знаєте, у вас сталося щось таке дуже трагічне у житті, коли ви виплакали там всі сльози, але зараз настав час рухатись далі.
Коли ви втомились, втомились від таких тяжких якихось емоцій, дуже насичених, дуже які вас переповнювали, бурхливі, які було складно як перетравлювати, да? Але зараз ви позбудетесь, позбудетесь цих, час настав рухатись вперед. Давайте подивимось, як відчуває ці стосунки ваш партнер, що вони для нього значать, як він себе відчуває в цих стосунках. Угу. Ну, він на коні, він лицар мечів, це такий рішучий, дуже рішучий, швидкий, кардинальний, стрімкий, можливо, опереджа... о, як, о, опереджаючи. Перед, перед подіями, тобто швидше за вітер, може рухатись, приймає, приймати, приймати нестандартні важкі рішення, не зважаючи на, на те, що відбувається довкола, тобто у нього достатньо енергії, сил, мудрості, знань, щоб приймати такі дуже кардинальні рішення. Але при цьому він може бути такою дуже і творчою людиною. А можливо, це показує вас, що він отак заради вас, заради такої емоційної, творчої королеви готовий на такі рішучі дії. Рішучі дії. Що, як ще він сприймає? Ну, у нього достатньо гнучкості. Тобто, хоч, можливо, його переповнюють інколи емоції, але в нього достатньо такої, як, знаєте, рухлива, рухлива, рухлива психіка, яка, ну, може підлаштовуватись, має таку гнучкість, да, гнучкість характеру, психіки, підлаштовуватись під, під обставини.
Як ще він сприймає ці стосунки? Угу. Ну, бачите, цікаво, та сама. Можливо, ви якраз така сім'я, яка довго, це одні, одна й та сама карта, тільки різні колоди. П'ятірка кубків. Він так само, можливо, пережив якусь трагічну історію, коли занадто переповнювали бурхливі емоції, і зараз хочеться відійти від цього. Хочеться відійти від цього, рухатись в іншому напрямку від оцих якихось переживань, страждань. Хочеться рухатись в нове майбутнє. Давайте якусь пораду візьмемо для вас. Порада в цій ситуації для вас. Порада в цій ситуації для вас. Угу. Дивіться, тут у нас Верховний Жрець. По-перше, карти радять, карта радить поступати справедливо, по-перше, дотримуватись закону, якихось моральних принципів. Тобто, якщо ви там плануєте будь-які дії, будьте, будьте чесною людиною, дотримуйтесь правил, законів життєвих, тобто поступайте по совісті. Поступайте по совісті. Давайте візьмемо ще якусь пораду, нібито для вашого партнера, хоча, ну, тобто, це буде більше як для вас. Можливо, ви якось впливаєте на нього. Бачите, тут, в принципі, неможливо, а карти і показали, що ви якимось чином впливаєте на цю людину, тому давайте якусь пораду для нього. Так, ну, а для нього порада така, щоб він не закривався від Всесвіту, навіть ті події, які ем, відбуваються або, або, або відбувались, навіть якщо вони нанесли якісь там душевні або фізичні рани, це не говорить про те, що життя закінчилось, що треба руйнувати там бар'єри навколо себе, які, можливо, людина створила більше у себе в голові, якісь перешкоди. Карта радить виходити, тобто ці перешкоди, вони тільки в голові, тільки умовні, і у вас є всі, у нього є всі можливості прибрати ці перешкоди, ну, по-перше, з своєї голови, так, з думок, і тоді можна буде побачити перспективи, які відкриваються насправді у майбутньому, які перспективи несе життя, не зважаючи на ті події, які відбулись в минулому. Угу. Дякую вам за розклад. Дякую, що були, що подивились. Залишайте коментарі, ставте вподобання. Пишіть, можливо, в коментарях теми, які вам хотілося подивитись. Мені буде цікаво. І підписуйтесь на канал. І до наступної зустрічі. Бережіть себе.